Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події вже готові розповісти наші медійники. Тож про важливе у підсумковому випуску новин двадцять другого серпня. Повернення до очного формату навчання у закладах освіти. сто п'ятдесят п'ять шкіл до кінця року мають перейти із онлайн навчання на аудиторне. На освітній конференції серпнева дві тисячі двадцять п'ять обговорили напрямки покращення освітньої галузі. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко наголосила на головних складових якісного освітнього середовища. Це безпечний і сучасний простір для навчання, оновлений зміст програм та підтримка педагогів. Уряд ставить завдання, аби попри складні часи кожна дитина в Україні почувалася захищеною, мала доступ до знань і могла реалізувати свій талант саме тут, вдома.
Ми працюємо над простором, працюємо над змістом навчання і, звичайно, над тим, над, над забезпеченням умов для педагогів. Власне, якщо ми кажемо, вже почала з прифронтових, я скажу, що ми одразу по поверненню прийняли велику комплексну програму по прифронтовим територіям, в якій особлива увага приділилась освіті, якраз і забезпечення укриттів, і забезпечення гарячим харчуванням дітей з першого по одинадцятий клас. Ми поставили задачу міністру освіти і міністру фінансів з наступного року, і це сигнал для вас, як для представників громад, регіонів. Ми плануємо запускати навчання, і це наша амбітна мета, тому що нам треба не тільки передбачити фінанси, але нам треба, щоб інфраструктурно міста були готові для того, щоб здійснювати забезпечення харчуванням дітей, якісного харчування з першого по одинадцятий клас на всій території України, не тільки на прифронтових територіях.
У Старокостянтинівській багатопрофільній лікарні відбулося вручення перших сертифікатів у межах програми «Підтримка молодих медичних спеціалістів». Її започаткувала міська влада, аби стимулювати кадри залишитися і працювати в громаді. Четверо лікарів, які нещодавно приєдналися до колективу, отримали сертифікати на грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень кожен. Програма розрахована на медиків віком до тридцяти п'яти років і передбачає не лише фінансову підтримку, а й можливості професійного зростання та впровадження сучасних медичних практик. Паралельно триває модернізація самої лікарні, облаштовується укриття, ремонтується приміщення, готуються нові відділення та реалізовується проєкт оновлення п'ятого корпусу відповідно до стандартів кластерної лікарні.
Жнивна кампанія дві тисячі двадцять п'ять на фінішній прямій. У північному кластері цьогоріч збір урожаю вже завершено, тож час підбивати підсумки. Аграрії загалом оцінюють сезон як стабільний. Попри складні погодні умови навесні, урожай вдалося зібрати вчасно та з очікуваними результатами. У полях працювали безперервно, а техніка на повну потужність.
Цьогорічна жнивна кампанія для аграріїв північного кластеру «Епіцентр Агро» була нетиповою та особливо відповідальною.
Весною треба було в стислі строки було внести азотні добрива, щоб дати її забезпечення азотом. От, і це був такий один з великих ризиків. Так само по ріпаках дуже багато було ризиків при посіві, так само не було вологи, гради випадали на багатьох полях, випав град. Але ну, команда спрацювала. Спрацювала команда, спрацював весь колектив. Дякуючи керівництву, все те, що ми навіть, скажімо так, поза планом використовували, було привезено вчасно. І дякуючи командному духу нашого колективу, ми маємо сьогодні гарні врожаї.
Нині ж команда зосередилася на зборі ранніх культур, щоб максимально використати сприятливі умови і втримати стабільну врожайність.
Всього в нас було посіяно чотирнадцять тисяч сто тридцять п'ять гектарів озимих культур, безпосередньо пшениці озимої вісім тисяч двісті п'ятдесят п'ять гектарів і п'ять тисяч вісімсот вісімдесят озимого ріпаку. Врожаями взагалі задоволені, так як на цей рік взагалі показники супер. Команда спрацювала на високому рівні, технологічне забезпечення, оснащення на високому рівні, але цей рік був нетиповим, це, м'яко кажучи, нетиповим. Був сильно складним, погодні умови постійно кидали нам виклики, починаючи від посіву.
Урожайність деяких культур перевищила торішні показники, що стало результатом правильно обраної стратегії та технологічних рішень.
Ми залишились на високому рівні. Зараз по пшениці ми рухаємося по врожаєві вісімдесят центнерів з гектара, по ріпаку закрилися тридцять три центнери з гектара.
Щоб підвищити ефективність, команда застосувала нову техніку, інноваційні підходи до захисту рослин і живлення ґрунтів.
Була закуплена нова техніка, нові трактори, сівалка Хьорт Маестро на тридцять п'ять сантиметрів. Універсальна, можна сказати, нею можна сіяти як на тридцять п'ять, так і на сімдесят.
Це дало змогу не лише зберегти врожайність, а й сформувати перспективи для майбутніх посівних кампаній.
Структура трішки змінюється, змінюється на користь більш рентабельних культур. Пшеницю трішки ми зменшимо, але все рівно залишаємося на рівні. У нас десь озимий клин зменшиться на тисячу триста — півтори тисячі гектарів. Плануємо в цей рік зайти з озимими на рівні десь дванадцять тисяч дев'ятсот гектарів, сім тисяч чотириста гектарів пшениці і п'ять з половиною тисяч ріпаку.
Поки відбувається все дуже сильно важко, запізнення з обмолотом зараз озимої пшениці під посів озимого ріпаку, але ріпак вже зараз наразі почали сіяти, вже засіяли тисячу сто гектарів на сьогодні. Так і далі будемо продовжувати, розробляємо ріллю, працюємо для того, щоб піти по плану, тобто, щоб посіяти запланований обсяг гектарів.
Аграрії «Епіцентр Агро» переконані, навіть у складних умовах стабільність урожаю забезпечує системна робота, сучасні технології та професіоналізм команди. А головне – віра у розвиток українського аграрного сектору. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Молодь Кам'янця-Подільського презентувала Україну на міжнародному рівні. Делегація міста взяла участь у молодіжному обміні в німецькому Еслінгені, місті-партнері Кам'янця, у межах програми «Міт Юроп». Місто представляли учні ліцею номер дев'ять, студенти-волонтери та активна молодь. Вони розповіли одноліткам із Німеччини, Франції, Угорщини та Польщі про життя українців під час війни. Знайомились з культурою, пригощали борщем та солодощами. Велику цікавість викликали факти про літак «Мрія» та «Щедрик». А ще світлини Кам'янця презентували його як сучасне місто із унікальною історією. Справжня гордість Хмельниччини. Цьогоріч одразу шістдесят один випускник з області досягнув найвищих результатів на національному мультипредметному тесті, отримавши двісті балів. А шестеро з них здобули абсолютний максимум – чотириста балів. Це відзначили й у Хмельницькій обласній раді, де урочисто вручили грамоти та подяки найкращим випускникам регіону. Молодь, яка вже сьогодні формує імідж України у світі, впевнено крокує до нових звершень.
Свято, яке поєднало освіту, творчість і патріотизм. У центрі Хмельницького зібралася молодь, яку заслужено називають гордістю області. Це випускники, які стали кращими у навчанні, мистецтві та громадській діяльності.
Наші дітки надалі декламують одні з найкращих показників на освітянській ниві. Це майбутнє нашої держави, і ми щиро сьогодні пишаємося продовженням нас, тому що наші діти, я завжди про це кажу, будуть будувати державу після нас.
Цьогоріч область встановила власний освітній рекорд. шістдесят один випускник отримав максимальні двісті балів на національному мультипредметному тесті, а шестеро подолали планку у чотириста балів. Це не лише перемога учнів, а й велика гордість для всієї Хмельниччини.
Я дуже щаслива. Мені так приємно було, коли мені позвонили, сказали, що я талановита молодь, дуже приємно, і це дуже надихає розвиватися і покращувати майбутнє України.
Та на цьому досягнення не закінчилися. Молодь разом із митцями створила унікальну карту України з драпірованих хусток. Її розмір – три на майже шість метрів, а кожна хустка оздоблена автентичним орнаментом, характерним для різних регіонів держави.
Ці всі хустки – це мій дизайн, мій проект. Я створювала кожну. Елементи я брала з своїх напрацювань. Загалом можна сказати, що приблизно півроку я витратила на цю роботу.
До створення мапи долучилися сто п'ятдесят учасників. Вона стала не лише арт-об'єктом, а й символом єдності України. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів у категорії «Вперше».
Цей проект ми давно розробляли, думали. Ми працюємо, так як ми є Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв, і ми підходимо ґрунтовно до фіксації і пошуків першоджерела нашої традиційної народної культури, те, що роками у нас крали і присвоювали собі. От, то сьогодні ми будемо хочемо також разом з нашими успішними дітьми, їх батьками, проговорити, наскільки важливо зберігати свою культуру.
Освітні перемоги й творчі здобутки, нові ідеї та сміливі проєкти – усе це про молодь Хмельниччини. Вони довели, навіть у складні часи можна досягати великих цілей, мріяти і творити майбутнє.
Будемо реєструвати один з найкращих рекордів, які мені вже не за один рік приходилось реєструвати і фіксувати. Що говорить ця мапа? З традиційними, народними, унікальними розписами. Жіноча хустка – це мамин оберіг. Жіноча хустка – це код української нації.
Встановлено рекорд України по карті України, яка зібрана з різних розписів, що є нематеріальною культурною спадщиною кожного регіону нашої України. Це сьогодні буде свідченням того, що Україна цілісна і неподільна.
Нагороди, рекорд і, головне – віра у власні сили. Це свято показало, що нове покоління українців не лише береже традиції, а й відкриває нові горизонти для всієї держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У безпечному просторі, що діє на базі Новоушицького будинку дитячої творчості для дітей числа внутрішньо переміщених осіб, провели творче та психологічне заняття. Фахівці благодійного фонду «Рокада» навчали дітей виготовляти ляльки-мотанки, символ захисту та підтримки. Атмосфера була теплою і натхненною. Діти фантазували, мріяли та спілкувалися впродовж часу у дружньому колі. Організатори переконані, саме з таких моментів формується щасливе та мирне дитинство. Хмельниччина направду багата на мальовничі місця. Одним із таких є Малієвецький водоспад. Кожного року він все більше приваблює туристів своєю особливістю, адже багато років тому був створений людиною.
Дзвінкий, жвавий та прохолодний. Так відгукується про рукотворний водоспад, що розташований у селі Маліївці. Щороку популярність мальовничої місцини зростає. Туристів, бажаючих зробити світлину і насолодитися парковою природою, більшає. Сюди приїздять родиною, із друзями та коханими. І кожен знаходить своє натхнення.
Воно невеликий водопад і така місцевість. Ну, з чимось можна зрівнювати його, там Закарпаття, де я був, багато водопадів, було там Шепіт, Крилатий водопад, але він цей менше, але він дуже такий цікавий за що того, що він узкий і це не гори. Він тече, можна сказати, з рівнини і впадає в такі от озера. Хочемо зараз піднятися, ще подивитися, звідки він приходить.
Якесь особливе місце, сюди приїжджаєш, можна розслабитися, просто спокійно посидіти, подумати. Напевно, так. Ну, краса, само собою, не дивлячись на те, що це рукотворний водоспад, але дуже хороша ідея, але атмосфера, певне, більше.
Ми приїхали з сім'єю, побачили по інтернету. Ми приїхали з Волочиського району Хмельницької області. Дуже гарне місце, нам сподобалось і рекомендую всім приїхати.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Там ви знайдете більше перевірених та свіжих новин. Спокійного вам часу доби. На все добре.